Ми сьогодні знаходимося на оздоровчому комплексі «Чайка», де відпочивають діти не тільки Київщини, а практично всієї регіону, всі, всього регіону. Тому що цей оздоровчий комплекс за останні роки пользується дуже великою популярністю. Він знаходиться не просто в лісі, а в красивому, красивому такому мальовничому, мальовничому е, комплексі лісному. І я сьогодні, відвідуючи Богуславщину, якраз відвідую і інтересуюсь, а яким чином організовано оздоровлення дітей. Тому що сьогодні це найголовніше, і президент неодноразово звертав увагу на те, щоб керівники, відвідуючи той чи інший регіон, знайомились з роботою оздоровчого комплексу. І так сталося, що сьогодні ми відкриваємо ось цю спортивну площадку. Це ще раз є свідченням того, що ми якраз даємо можливість молоді не просто оздоровлюватись, а укріплювати своє здоров'я, займатися фізкультурою. Ви знаєте, з відкриттям ось цього стадіону, а потім буде друга черга великого стадіону, цей комплекс буде, буде користуватись зовсім іншою повагою в цілому серед оздоровчих комплексів. З кожним роком все більше і більше бажає дітей якраз побувати і оздоровлюватись ось в цьому комплексі. Тут і шахи, тут і шахмати, тут і футбол, тут і танці, тут і плавання, і туристичні походи, і їзда на велосипеді. Дійсно, в комплексі відбувається оздоровлення дітей. Тому ми приділяємо такої великої уваги, і я з задоволенням якраз прийняв участь, участь у відкритті ось цього такого міні-стадіону. Сьогодні вже на Київщині працює двадцять три оздоровчих таких табори. Якщо ще три роки назад працювало п'ять, то сьогодні двадцять три. І вони дійсно розвиваються. Ми буквально на минулій неділі були в оздоровчому комплексі «Славутич», це Переяслав-Хмельницький. Там є і спортивний басейн, там є і, верніше, комплекс спортивний, і плавательний басейн, і амфітеатр для того, щоб виступали художні колективи, і діти виступали. І в цілому Білоцерківщина, Обухівський район, там, де є наші оздоровчі табори, це Буча. Дійсно, з кожним роком вкладаються кошти і вони розвиваються для того, щоб створити гарні умови для, в цілому для відпочинку дітей. Бюджети районів, міст, області, в тому числі і меценатські кошти, ми всі використовуємо для того, щоб в цьому році відпочило не менше дітей, як в минулому році. І слава Богу, що на сьогоднішній день вже п'ятдесят відсотків дітей Київщини відпочили в різних таборах. Це і в Одеській області, це в Криму, це в Київській області, в інших районах, в тому числі талановита молодь відпочиває за кордоном.